З хлопцями вечором там збиралися, ходили на якісь там ті самі дискотеки.
По чуть-чуть, да? Так би мовити.
Потрошку, да, вживали. Після 17 років я вже нормально сидів на стакані. І плюс встроївся на роботу, де тяжко працювали і займалися копкою керниць, їздили по Вінницькій області, приїжджали до людей. Працювали в них, і люди нам там на сніданок, на обід і на вечерю, ну, давали цей алкоголь.
Угу.
Мені хотілося відпочити, моїм вибором став цей алкоголь, бо він легко доступний. Я випивав і все, мені ставало, біль проходила, веселіше.
Як винагорода, я так розумію, попрацював, треба випити, заслужив, правильно?
Да. Да, так точно. Ну і плюс на 17 років я заробляв доволі непогані кошти, і, блін, мені хотілося гуляти. І так я не побачив, як спився вже.